Як прикордонники можуть дізнатися, що у вас є подвійне громадянство? Наприклад, ви їдете в Україну, і крім українського, у вас є громадянство Європейського Союзу. Як про це можна дізнатися? Є декілька підсказок, за якими прикордонники дізнаються, що у вас є українське громадянство. І перша підсказка – місце народження. Якщо в самому паспорті вказано українська місцевість або ж місто, прикордонники відразу починають вас шукати і зрозуміють, що у вас є українське громадянство. А взагалі в Україні панує принцип єдиного громадянства України. Тобто, згідно з Конституцією України, на території України у вас є виключно одне громадянство, незважаючи на те, що у вас є подвійне. Тому, як би ви би не хотіли, якщо докажуть, що у вас є громадянство України, вам не будуть зараховувати подвійного громадянства і вас можуть не випустити. Друга підсказка: у більшості випадків люди мають біометричний паспорт, де залишаються відбитки пальців, тому людина записана у всіх реєстрах. І третя підсказка: ваше українське ім'я та прізвище і дата народження можуть бути достатньою інформацією.